Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед почну з вшанування наших героїв. Сьогодні відкрили чергову, на жаль, чергову анотаційну дошку Роману Крулєву на ліцеї села Черніїв. Хлопець загинув поблизу села Діброва Луганської області, нагороджений різними державними нагородами, є почесним громадянином міста Івано-Франківська. Тому в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» далі вшановуємо пам'ять всіх наших загиблих героїв з Івано-Франківської громади. Не забуваємо передавати допомогу. Сьогодні чергову допомогу надали військовим. Це 100 FPV-дронів, 2 мавіки та 100 батарей до них для 453-го батальйону 141-ї бригади. Це піхотний батальйон, який боронить нас на Запорізькому напрямку, який сформований з івано-франківців і жителів Франківської області. І найкраща вдячність сьогодні захисникам – це допомога, щоб якнайшвидше здолати ворога. Також мав честь сьогодні вручити відзнаку «Міць і гордість громади» дружині Олега Курташа, пані Наталії та сину Данилу. Олег Курташ воює в легендарній 95-й окремо десантно-штурмовій поліській бригаді. До речі, очолює її Герой України, теж виходець з Івано-Франківська Апостол. Тому нагородив цією нагородою «Міць і гордість громади» саме Олега Курташа за ту бойову звитягу. Також на виконкомі нагородили Олену Турусову, голову громадської організації Івано-Франківська міська спілка членів сімей родин загиблих, померлих та зниклих безвісті в зоні АТО відзнакою «Творимо перемогу разом». Дякуємо за вашу відданість та невтомну працю. Тому для нас це надзвичайно важливо. Також хочу подякувати німецькій організації Blau Gelbes Kreuz і головному державному санітарному лікарі області Руслану Савчуку. Передали генератори нашим дитячим садочкам. Ви знаєте, що чергові дитячі садочки цього року буде 8, тому ці генератори в першу чергу передамо черговим дитячим садочкам для того, щоб вони мали і могли забезпечити безперебійне харчування, безперебійне навчання дітей. Тому зараз в умовах кризи, енергетичної кризи, це є дуже важливо і дуже важливо ця поміч і допомога. Також, користуючись нагодою, хотів би привітати сьогодні дитячу музичну школу номер 2 імені Василя Барвінського. Саме сьогодні відзначається 50 років. Дякую за все. Дякую нашим викладачам, керівникові Дякуємо всім керівникам, 4 керівника за 50 років було. Найдовший був Іван Андрійович, який, на жаль, від ковіду у 2021 році помер. Вічна йому пам'ять, мені не вистачає тої енергетики Івана Андрійовича, але я бажаю цій школі номер 2 і взагалі підтримати сьогодні музичні школи. Вони працюють в умовах досить непростих, але далі навчають дітей різними музичними інструментами, вокалу, іншими речами. Тому вітаю з 50-літтям. Також говорили, ми далі працюємо над розвитком стратегії розвитку Івано-Франківська до 2030 року. І перша така робоча група працювала з ветеранською політикою. І дуже важливо, і хочу подякувати колишній міністерці у справах ветеранів Оксані Коляді, яка нам теж допомагає напрацьовувати цю стратегію. Дякую всім, хто взяв участь. Це комунальній установі «Дім воїна», громадським організаціям і багатьом, тому що для нас дуже важливо, щоб ветерани відчували підтримку. І буквально вже 2-3 тижні нам до відкриття нашого простору ветеранського на вулиці Січових Стрільців, де буде розміщена комунальна установа «Дім воїна», яка вже активно працює, проводить психологічну реабілітацію, інші надає допомоги. Тому це є для нас надзвичайно важливо. До речі, хочу сказати, що з завтрашнього дня в центральному ЦНАПі, а вже з понеділка в всіх ЦНАПах міста Івано-Франківська можна буде уточнити дані, які стосуються програми «Оберіг». Тому з завтрашнього дня ця можливість є в центральному ЦНАПі, з понеділка ці дані можна буде оновити у будь-яких центрах надання адміністративних послуг, і ми хочемо максимально, щоб це було комфортно для тих людей, для тих, хто має оновити ці дані. Так передбачено законодавством, так передбачено законом, тому наші ЦНАПи максимально будуть працювати для того, щоб це здійснити в межах чинного законодавства. Також на Матейки лікарні відкрили кабінети для консультацій, так звана поліклініка. Хочу сказати про те, що можуть отримати медичні послуги в одному місці, прийом, діагностика, процедури та перев'язки, тому це на вимогу наших мешканців. Ми на Матейки теж відкрили таке поліклінічне відділення. Ну і також за програмою будуть проводити заміну очних кришталиків, зубопротезування та імплантацію зубів учасникам війни.
членам родин загиблих, особам з інвалідності першої групи. Якщо цікавить, деталі за номером 050 103 20 і 27. Ну і на завершення найбільше хочу подякувати нашим Збройним силам України. За цей тиждень громада передала велику кількість допомоги. Нагадаю, це 200 FPV дронів і 6 мавіків для 42-ї бригади, які на півночі Харкові. Це і 100 FPV дронів, які передані сьогодні, 2 мавіки для потреб піхотного батальйону. Ну і також протягом цього тижня ми надали допомогу різним підрозділам, про які ви можете почитати на моїй сторінці. І далі працюємо на те, щоб надати цю необхідну допомогу для наших військових. Дякую за можливість спілкування. Закликаю також економити електроенергію в години максимального навантаження вранці та ввечері. На жаль, ми не застраховані також, і для нас це велика дилема, газові мережі, та які теж піддаються сьогодні удари. Але я думаю, що це дрібниці порівнюючи з тим, що роблять наші звитяжці, наші захисники там на півдні, на півночі, на сході нашої держави. Дякую Богові за все, дякую нашим захисникам за те, що маємо Івано-Франківськ, маємо його українським. І це саме найголовніше. Дякую вам, спокійних нам всім вихідних, підтримуємо ЗСУ і все буде Україна. Слава Україні!